Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse, це Катя.
Доброго дня.
Ми сьогодні хочемо розказати вам взагалі про новий продукт нашої компанії. Ми хотіли зробити закриту біль, та, яка виникає у нас. Тобто, зараз Катя буде розповідати більш детально, але взагалі у нас така була біль, що коли ми відкриваємо наше виробництво по всій країні, то ми не знаємо, де працювати, ну, де влаштувати швидко офіс. Тобто ми не мали можливості швидко будувати офіси, і тому ми почали використовувати ось такі мобільні офіси. І ми зрозуміли взагалі, що це біль не тільки наша, а біль більшості виробників, більшості таких компаній, як ми. І тому це новий продукт компанії NordiHouse, компанія Євромодуль. Тобто ми будуємо такі модулі по всій нашій країні. Вони можуть бути ось такі маленькі, можуть бути сантехнічні, але більш детально Катя зараз розкаже.
Може. Саме цей модуль, який позаду нас, це модуль 7 на 3. Він може бути як на купівлю, тобто ви можете придбати в нас їх по всій країні.
Угу.
Це Вінниця, Одеса, Львів, Київ, тобто ми є всюди, також Ужгород. Тому звертайтесь до нас, можете взяти його на оренду. Вони можуть слугувати як відділи продажів, навіть на ЖК, ну, якщо будується ЖК, нас замовляли вже такі на оренду, і люди користуються, їм дуже подобається. Також можете придбати, вони можуть бути як і сан-модулі, тобто це можуть бути душові кабіни або санузли, все можна промалювати під вас. Тому, ну,
Тобто я можу взагалі, навіть не придбавши його, просто взяти у вас його в оренду. Да.
да, можете взяти в оренду.
Тобто будь-яка людина, якщо в неї зараз бюджет не дозволяє придбати собі такий модуль, вона просто може за один день вже отримати у себе такий модуль. Який тут розмір, Катя?
А це 7 на 3.
Тобто це невеликий модуль 7 на 3, але він розрахований для того, щоб в ньому зручно працювало там троє-четверо людей.
Невеликий. Ну, троє людей в нас також в таких модулях працюють люди, і троє людей комфортно взагалі розміщуються.
Працюють. Угу. Колір, ми можемо змінювати колір?
Може бути будь-який колір, який вам подобається.
Це не впливає на вартість.
Не впливає колір, ні.
Да. Тобто ми можемо зробити, я так розумію, і по-різному поставити і двері, і вікна, тобто саме під потребу, яка існує.
Так, планування.
Всередину?
Всередину.
Да. А чим вони відрізняються від будинків NordiHouse? Тобто це модулі, які дуже легко і недорого перевозити. Тобто вони майже в габариті, вони можуть і бути в габариті, тобто 2,5, 2,6.
Вони в габариті майже. Можуть, да.
А вони мають таку металеву платформу, тобто мають
Ну, повністю весь каркас металевий йде.
Да. І вони легко збираються один до одного, приєднуються, і ми можемо набрати велике приміщення.
Да, може бути велике приміщення, взагалі розмір може не обмежуватись, тобто це робляться якісь перестінки, вихіди, входи, як вам зручно, і вони єднаються в один великий такий суцільний модуль.
Угу. Да. І я так розумію, що вони можуть бути декількоповерхові.
Вони можуть становитися один на іншого.
Угу. Окей. Тобто, наприклад, я орендую отакий модуль, І мені з часом потрібно зростати. А що мені потрібно робити?
Можна взяти ще один, приєднати, да, можна.
Ще один, приєднати, знімається стінка, і у нас.
Вони дуже швидко монтуються, тому що вони зроблені із сендвіч-панелей, і це можна швидко вийняти і доставити там або двері, або ще щось.
Оп. Да. Можна подивитися взагалі, як вони, ну, сам процес виробництва їх?
Да, бо в нас там є ще один, який ми зараз вам покажемо.
Подивіться. Це модуль в процесі виробництва. Подивіться на його утеплення. Тобто це сендвіч, який дозволяє бути йому дуже комфортним, прохолодним в спекотним літом і дуже таким теплим взимку.
Вони дуже гарно тримають температуру, як і коли потрібно охолодити його, так і коли потрібно обігріти.
Угу.
Це дуже-дуже комфортно для використання.
Ми залишимо посилання, ви можете більш детально подивитися на нашому сайті, які можливості відкривають саме такі модулі. Можете прорахувати будівництво такого модулю або оренду. Тобто по всій країні вам не потрібно з Києва доставляти. Ми у Львові вам доставимо зі Львову, в Одесі з Одеси.
Да.
Ну, в Києві, зрозуміло, ми поруч. Тому, що можемо сказати?
Сказати, що це новий продукт від компанії NordiHouse, який дуже полегшить ваше життя.
Угу.
Тому ми з радістю будемо чекати на вас до наших виробництв в цілому, щоб подивитися наші будинки або наші модулі. І ми завжди з вами.
Все, всім до зустрічі.